Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, а добро не оминає хату, як не обминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться тобі, як вишні цвіт, хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує багато щасливих літ. Я тебе вітаю із великим святом, я бажаю тобі радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива. Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю. Нехай тебе любить, хто милий душі. Цього я від серця бажаю тобі. Таких, як ти, немає більш у світі. Ти лиш одна матусечка така. Завжди весела, щира і привітна, красива, модна, молода й струнка. Так залишайся, мила, ось такою, нехай роки кудись собі біжать. Ти не залеж від них, будь молодою, вмій кожен день з усмішкою зустрічать.